Ковток повітря для риби. Черкаські екологи і рибалки взялися рятувати фауну Дніпра від задухи. Через товстий шар льоду, застій води і безперервне гниття водоростей рибі немає чим дихати. Через це вона спочатку стає малорухливою, а потім помирає. Екологічно свідомі громадяни вийшли на кригу і показали, як дідівським методом не дати річковій живності загинути.
Професійний рибалка Павло Харенко спеціально гострою плашнею довбає кригу водоймища.
Щоб задухи не було.
А скільки сантиметрів льоду зараз?
Сантиметрів 15-20.
Робота кипить на території Кременчуцького водосховища, а саме Леськівської канави. Великий шар льоду і непроточність води спричиняють кисневе голодування риби. Щоб її врятувати, у лунки вставляють очерет.
А тут є же ж пори такі, що воздух проходить, розумієте? І з води, і сюди. І між очеретом воно все ж не замерзає, получається, воздух між очеретом проходить. <clears throat> І це така процедура. Це самий такий простий спосіб. І ще дідовський, як ви казали.
Протяжність Леськівської канави 4 кілометри. Щоб збагатити воду повітрям, треба робити такі лунки через кожні 10-15 метрів. Ця територія вважається природнім місцем нересту риби. Промисловий вилов заборонений, допускають лише любительський, на вудочку, як кажуть рибалки.
Карасики ловляться, бичок ловиться на камінчики. Різна рибка, всяка є. Заходить. Білуга є. Та ні, не треба, білуга, сіврюга, це не наші.
Сіврюга, білуга.
Тарань, карась.
Зробивши з півсотні лунок, фахівці заміряють кисень.
Создаємо датчик потік води і кисень. Зараз ми поміряли 11,2 мг на метр кубічний, температура 0,7 градуса.
Для риби це комфортно.
Це поки да, поки да.
Екологи пригадують, 2 роки тому узимку пропустили період задухи риби. Зараз же працюють на випередження. Півроку тому тут сталася чергова екологічна катастрофа. Аномальна спека, цвітіння води і відсутність течії спричинило задуху. Тоді річкова живність гинула масово, у день сотні кілограмів.
Особливої уваги потребує Кременчуцьке водосховище. Влітку нема протоку води, розвиваються синьо-зелені водорості, які забирають кисень. І тому, щоб цього явища уникнути, необхідна проточність води. Але ця проблема буде вже вирішуватись весною.
Відчайдухи сподіваються, їхня праця не даремна і цю зиму водна живність переживе. Юлія Порпленко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.